Привіт, дорогі мої маленькі слухачі! Я дуже рада вітати вас сьогодні біля екранів. Сядьте зручно, візьміть теплу ковдрочку чи м'яку іграшку, бо зараз ми вирушимо у чарівну подорож. Сьогодні я розповім вам історію про хлопчика Марка. Він був добрим і допитливим, але мав одну маленьку проблему. Часом боявся сказати правду. І саме через це з ним трапилися неймовірні пригоди, які назавжди змінили його серце. Тож будьте уважні, мої дорогі, бо у цій казці заховано дуже важливий урок. Казка «Чарівне дзеркальце правди». У маленькому затишному містечку серед зелених садів і квітів жив собі хлопчик на ім'я Марко. Він любив бігати з друзями у дворі, грати у футбол, допомагати мамі носити продукти з магазину. Марко був веселим і добрим, але іноді, коли щось ішло не так, він боявся зізнатися. Одного дня він випадково розбив мамину улюблену квітку. Горщик впав на підлогу і тріснув. Мама зайшла до кімнати і запитала: «А, Марку, що сталося з квіткою?» Хлопчик опустив очі і тихо прошепотів: «Це не я, мабуть, вітер з вікна». Мама сумно зітхнула, адже відчула, що син не сказав правди. Наступного дня Марко грав із друзями у футбол. Він надто сильно вдарив по м'ячу, і той луснув. «Хто це зробив?» – вигукнув Івасик, його товариш. «Це не я», – швидко відповів Марко, ховаючи винуватий погляд. Івасик засмутився, діти теж. А Маркові стало важко на серці, хоч він і намагався посміхатися.
Того вечора хлопчик довго не міг заснути. Йому було соромно, але він не знав, як виправити ситуацію. І ось наступного дня Марко пішов прогулятися у ліс, щоб побути трошки на самоті. Ліс був тихий і трохи загадковий. Сонце лагідно світило крізь гілки, а довкола літали світлячки. І раптом на стежці він побачив щось дивне. Маленьке дзеркальце, яке сяяло золотим світлом. Хлопчик обережно нахилився і підняв його. У ту ж мить він відчув легке тепло в руках. І раптом пролунало тихе голосіння. Я чарівне дзеркальце правди. Я показую те, що люди ховають від себе. Марко здивовано розкрив очі. Дзеркальце може говорити? М? Того вечора він узяв дзеркальце додому. Лежачи у своєму ліжку, Марко знову подивився в нього. І тоді сяйво розгорілося ще яскравіше, а навколо закружляли золоті й блакитні іскри. У дзеркалі з'явилося перше видіння. Він побачив свою маму, яка сумувала, сидячи сама біля вікна. В її очах блищали сльози. Вона сумує через мене, прошепотів Марко. Потім з'явилася інша картина. Івасик тримав у руках зіпсовану іграшку і тихо плакав. Це все моя брехня. Серце хлопчика стислося.
А далі він побачив друзів, які відверталися від нього, ніби більше не довіряли. Марко закрив обличчя руками. Йому стало дуже соромно. «Дзеркальце, що ж мені робити?» – тихо запитав він. І воно відповіло. «Правда іноді важка, але вона завжди світліша за будь-яку брехню». Наступного ранку Марко набрався сміливості. Він підійшов до мами і сказав: «Мамусю, я збрехав. Квітку я розбив, я. Пробач мене, будь ласка». І тут сталося диво. Мама не сварилася, а обняла сина і лагідно відповіла: «Дякую тобі, що ти чесний, мій хлопчику. І я тебе люблю не за те, що ти все робиш правильно, а за те, що твоє серце добре». Потім Марко зустрів Івасика. Він купив йому новий м'яч і простягнув у руки. «Вибач, Івасику, це я зіпсував твій м'яч». Івасик здивувався, але потім усміхнувся і сказав: «Гаразд, Марку, я не сердитий, давай грати разом». Вони потиснули руки, і друзі навколо зраділи. Минув деякий час. Одного дня у школі вчителька знайшла шпаргалки. У класі запала тиша. Всі сиділи, опустивши очі. І тоді Марко підняв руку і встав. «Це мої шпаргалки. Вибачте, я хотів збрехати, але більше не буду». Діти здивовано зашепотілися. Вчителька ж лагідно усміхнулася.
Марку, ти помилився. Але найбільша твоя сміливість у тому, що ти сказав правду. Я пишаюсь тобою. Маркові стало легко, ніби важкий камінь зняли з його серця. І так Марко зрозумів, говорити правду завжди краще, ніж брехати. Мама довіряла йому ще більше. Друзі знову раділи його компанії. А чарівне дзеркальце сяяло в кишені, нагадуючи про важливість чесності. І кожного разу, коли він хотів збрехати, він згадував ті видіння і обирав правду. Кінець. Ось і скінчилася наша казка, дорогі мої маленькі слухачі. Марко зрозумів, що правда – це світло, яке робить серце вільним. Пам'ятайте і ви, навіть якщо чесність здається важкою, вона завжди приносить добро. Будьте сміливими, говоріть правду, і тоді у вас завжди будуть справжні друзі та любов близьких. До нових зустрічей, мої дорогі діти!